Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І одразу мені хочеться почати наш з вами урок із такого запитання. А чи задумувалися ви коли-небудь над лексичним значенням ось таких слів: відкривати і відчиняти? Що можна відкривати, а що можна відчиняти? Напевно, задумувалися. І, звичайно, мені хочеться вам пояснити. Відчиняти слово вживається, коли потрібно докласти фізичних зусиль. Що можна відчиняти? Можна відчиняти двері, можна відчиняти квартиру, можна відчиняти вікно. Наприклад, Милашка відчинила двері своєму коханому. Або Василько відчинив вікно, тому що було спекотно. І ще такий приклад. Ганнуся відчинила квартиру власним ключем. А от слово відкривати. Слово відкривати має більш лексичних значень. Можна відкривати світ, можна відкривати навчальний заклад, а можна це слово вживати в переносному значенні. Наприклад, сьогодні ми відкрили нову школу. Відкрили нову школу. А декілька століть тому ми відкрили нове сузір'я. Відкрили нове сузір'я. А ще може бути ось таке висловлювання. Меланія відкрила своє серце для коханого. Ось так. Відкрила своє серце для коханого. Тобто захопилася ним і дійсно прийняла його кохання. Ось так відкрити серце. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю нам всім щастя, добра і миру. І не боятися відкривати своє серце для кохання. До побачення!